Всім привіт! Мене звати Надія, вітаю вас на своєму каналі. Вчора фарширувала перчик, перчик з'їли, і в мене залишилася ось така кількість томатного соку, зажарочка в томатному соку залишилася. Мені було її шкода викидати, і я думала, як це правильно використати ось ці продукти, щоб було і смачно, і не шкода було викинути. І в мене тут вчора ще залишилась ось така кількість фаршу. І зараз я подумала, що зроблю ось такі рисові котлетки з фаршем. І залию це все нашим соком з перчика. І буду запікати при температурі 200 градусів півгодинки. Роблю котлетки зразу. Ось так. Беремо ручками легенько, роблю котлетки ось такі. Викладаємо наші формочки легенько. <clears throat> Тут сіль, цукор і перчик вже все є, тому я нічого не додаю. Ось роблю ось такі котлетки. Не будемо вже ж його викидати, правда? Якщо воно залишилося, то можна його використати. І буде теж дуже смачно. Ось так. Духовочку я вже розігріла до 200 градусів. Ось так. Роблю все руками, я готую для себе, для своєї сім'ї. Ось так. Робимо ось такі фрикадельки чи котлетки з рисом. Це багато. Трошки відкину. І ось так роблю зі всіма котлетками. Так, котлети я вже зробила, виклала формочку і тепер сюди зараз буду поливати зверху нашим соком. Я нагадую, що я нічого сюди не додавала, цибулька фаршові є, всі спеції є. Ось так гарненько все поливаємо зверху. І все. І зараз відправляю в духовочку розігріту на 200 градусів на півгодинки. Ви дивіться по своїй духовці, якщо потрібно, то запікайте хвилин 40. Все, а я йду запікати. Пройшло 40 хвилин, ось так запеклися наші фрикадельки з рисом. До такої страви краще всього підійде спагеті відварений. Відварили спагеті, зверху наклали ось таких рисових котлет, прилили це все томатним соком з овочами, і це буде дуже смачно. Я вам всім дякую за лайочки, за ваші перегляди, за ваші дуже теплі коментарі. Мені дуже приємно. Всього вам найкращого і до нових зустрічей!
Танцювала карапет, порвала ботинки, осталися на ногах чулки та резинки. А музики грають, а щулки спадають, а підошви з ботинок собаки таскають. А музики грають, а щулки спадають, а підошви з ботинок собаки таскають. Якби мені зранку горілочки склянку, з тютюночком люльку, дівчину Гануліку, я горілку пив би, люлечку курив би, дівчину Гануліку до серця тулив би. Я горілку пив би, люлечку курив би, дівчину Гануліку до серця тулив би. А дівочка Рая упала з сарая, який тебе чорт послав, моя дорогая. Упала з сарая, порвала спідницю, ще й до смерті налякала маленьку телицю. Упала з сарая, порвала спідницю, ще й до смерті налякала маленьку телицю. Ресторан відкрили, старт його назвали, поруч витверезник фінішем назвали. Ой, не пийте, хлопці, міцної горілки, бо буде вам карапет від рідної жінки. Ой, не пийте, хлопці, міцної горілки, бо буде вам карапет від рідної жінки.